Привіт з Закарпаття! Я хочу з вами поділити історію одного хлопця, як із наркомана стають реально дітьми Божими. І цей хлопець у свої двадцять два роки він став наркоманом. Він коловся, пив, гуляв і всі свої гроші, які в нього були, він лишав у, аби знайти ту останню дозу наркотиків. Від нього відказалися його мати, його отець. Він їв з тих, знаєте, таких, де лишають для бездомних, де лиш, де викидують, він з того їв. І такі моменти вони робилися в його житті. При тому всьому в нього на заставці була фотографія Ісуса Христа. Він думав, що якщо в нього вкрадуть телефон, то вони не посміють вкрасти, якщо будуть хотіти, того що там Ісус, і вони побояться. Людина вважала себе віруючу, при тому всьому, що він був наркоманом. Його життя було реально присутньою в аду. Йому не помогли ніякі ребцентри, йому не, не помогли ніякі лікарі. Йому помогла любов, йому помогла церква. Знаєте, коли він прийшов до церкви, він каявся, він е, звільнявся від того всього, слухаючи Слово Боже, і з ним проходили спілкування, йому являли любов. І так прийшла свобода, слухаючи проповіді. Тому, хто переживає такі моменти, напишіть мені.